Увага! Все, що происходит в цьому відео, ніколи не буде і ніколи не станеться. Можливо, і відео нікого не приказує щось робити. І, будь ласка, не судіть строго, а ми починаємо. Ситуація на Донбасі лише напряжається, тому що Україна не позвала США, і це може погано кінчитись для України, і все напряжається. А армія України дуже швидко росте, 400 тисяч військових. У Росії вже 1 мільйон 100 тисяч, у ЛНР 100 тисяч, а у ДНР 150 тисяч. І поки все йде досить напряженно. По крайней мере, все добре. Ну ладно, по крайней мере, все не так і уж і погано, але боюся, що щось буде не так. Манда ЛНР, і ця Україна вообще щось натворила. Що нам робить? Да не знаю, вообще ДНР, це щось вообще не то. Ну все, мені це надоїло. Україна, я оголошую тобі війну. Що? Ми починаємо. Вересень 2019-го. Війна починається. Суми. Ну да, хоча б війна на Донбасі закінчилася. Румунії нормально. Стапе, стоп. Стапе. Ах, США! Що таке, мій любий демократичний друже? Опять щось сталося, опять ця раша-параша почала щось. Да, блін, да! Вони там почали, блін, сверхъестественну війну. Там Росія вже розділяє нібито Україну пополам, блін, Суми точно захвачені, Мелітополь, все їм капзда. Що, що, що? НАТО! Що таке? Я тут привів всіх своїх держав. Так, конференція в Нью-Йорку. Так, Польща, опять щось почалося не так. Ця Раша-параша, блін, напала на Україну. Вдобавок цей ДНР та ЛНР щось там витворить, якесь неадекватне там шумполуху якусь. Нам треба якось це закінчити. Ну, я хочу сказати, це якось не дуже. Я думаю, треба допомогти Україні. Кожна країна дає Україні по 100 артилерії і 1000 військових. Согласні? Да. Румунія. Ну, я согласен. Але хтось може дасть F-16 і F-17? Да. Хорошо. Новості. США дає величезне количество техніки та все НАТО Україні. Армія України 900 тисяч військових. Операція наступлення. О, відправилася армія. Начинаємо.
Маріуполь в ДНР ще продержався 12 днів, але потім він теж здався. Ну все, операція на Київ. Чорт, і що ж робити? Так, відправляємо масове кількість військ до Києва та до Чернігіва. Після цього Росія почала невеликий наступ. Херсон був захвачений, а фронт лише напрягається і медленно напрягається. Але пізніше Росія перестала наступати, і от почався Крим.
Я цього не хочу.
Захочеш.
Україна!
Що?
Росія на мене нападає.
Ну блін. На тобі. Відтоді за цілий місяць от таке насталося. Маріуполь був в осаді 18 днів, але потім його захопили. І потім фронт не мінявся цілий рік. І от Україна почала робити наступ. Мені це надоїло. Харків освободили. Ну все, мені надоїло. Тепер війна повертається в рідну гавань. Ти що, офігів? Так, Смоленськ. І потім фронт вот таким держався. Правда, потім Росія обратно взяла Смоленськ і Суми. І підійшла до Чернігіву. Але потім Америка це побачила і почала величезний наступ. Все, НАТО, Канада, Британія, все пішло дуже добре. Британський мій демократичний друг, це дуже добре.
Да.
Ну а я думаю, нам пора висадитися.
Да.
І от сили НАТО висадилися вот тут. Вот блін. Ладно, але слідуще буде в слідущій частині. Чекайте слідущу частину, а вона вийде післязавтра.